Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
GSC опублікували оновлені системні вимоги S.T.A.L.K.E.R. 2 гарною картиночкою. Ті, що були в Стімі, вам і так давно відомі, але до них додали ще кілька пунктиків.
Ану, кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Для мінімальних мінімалок вистачить і GTX 1060 або RX 580. Для максимальних максималок RTX 4080 або ж RX 7900 XTX.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
NVIDIA провела ще, до речі, тестування S.T.A.L.K.E.R. 2 на деяких своїх відеокартах. Було б файно побачити щось подібне і від AMD.
Ні на що не натякаю, але think about it.
Valve анонсували білого лімітованого Steam Deck з OLED-дисплеєм.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Він нічим не відрізняється від такого ж самого чорного, крім пам'яті. Її туди наклали щедро, аж на цілий 1 терабайт.
Щедро?
Надійти у продаж має з 18 листопада.
Ціна виявилась надто високою.
6 грудня у Fortnite повернуть стару класичну оригінальну мапу, але тільки як окремий режим.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Bluepoint Games, автори ремейків та ремастерів від Sony, офіційно підтвердили, що працюють над новим, ще не анонсованим проєктом.
Так. Це правда.
Релізнувся Farming Simulator 25. Так, в грі, як і в попередній частині цього симулятора, є офіційна українська локалізація.
Респект і уважуха.
Трилогія старих частин GTA отримала велике оновлення через 3 роки після виходу.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Пам'ятайте про відмінності з нетфліксівською версією.
Так, я згадав.
Так от тепер цей фільтр зображення перекочує і в інші версії, разом із іншими покращеннями графіки.
Покращення, ага.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.